Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую літературну вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Ім'я забобонної жінки з повісті «Кайдашева сім'я», яка взяла з собою Мелашку на прощу до Києва. Такою жінкою у повісті є Палажка Соловіха. Друге запитання. Де дід Свирид зі своїм кумом тримав оборону від своєї дружини Лукерки в гуморесці Остапа Вишні «Зенітка»? Згідно гуморески, чоловіки втекли від Лукерки на зарані підготовлені позиції в погрібник. Третє запитання. Що виорав у полі чоловік Хвеськи з народної казки Язиката Феська? Правильна відповідь – горщик з золотом. Наступне запитання. У Наталі Забіли є чудовий дитячий віршик «Черевик, соломинка та…» Хто ще присутній? Назва віршика «Черевик, соломинка та булька». Наступне запитання. Ким був дядя Філя в сатиричному романі Олега Чорногуза «Претенденти на папаху»? Дядя Філя був підпільним шлюбним маклером. Наступне запитання. В якій країні відбувається дія, описана в оповіданні Едгара По «Золотий жук»? Дія оповідання відбувається у Південній Кароліні Сполучених Штатів Америки. Наступне запитання. Хто з героїв роману Стендаля «Червоне та чорне» був затятим шанувальником Наполеона? Затятим шанувальником Наполеона був головний герой роману Жюльєн Сорель. До якої країни вдалося дістатися героям роману Жюля Верна «20 тисяч льє під водою» після втечі з підводного човна «Наутилус»?
Втікачам вдалося дістатися берега Норвегії. Де вперше головна героїня роману Анастасії Нікуліної «Сіль для моря або Білий кит» зустрілася з користувачем соціальних мереж, який листувався з нею під іменем Білий Кит. Зустріч відбулася на стадіоні. Роман української письменниці Ірен Роздобудько. У творчому доробку української письменниці Ірени Роздобудько є чудовий твір «Гудзик». У 2005 році твір отримав перше місце на конкурсі «Коронація слова» в номінації «Роман». У 2008 році роман було екранізовано. Хто з перерахованих персонажів «Украденого щастя» Івана Франка є жандармом? Таким персонажем є Михайло Гурман. Перший прихисток Робінзона Крузо на острові в романі Даніела Дефо. Першим прихистком та символом початку нового життя Робінзона Крузо на острові була печеря. Згодом, освоївшись та оцінивши обстановку, він збудував собі капітальне житло, хатинку, обнесену міцним частоколом. Це було останнє запитання літературної вікторини. До нових зустрічей, друзі!